Привіт, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Ну все, до новин. Шон О'Мелі поділився своїми враженнями від поєдинку в легкому дивізіоні між Арманом Царукяном і Чарльзом Олівейрою. Це була відмінна сутичка. Олівейра майже переміг задушливим прийомом, а наприкінці другого раунду пропустив дуже багато ударів ліктями. Зафіксуй той задушливий на хвилинку раніше. Це був шалений бій. То наступний для Армана. Його перший бій з Ісламом наче був дуже близьким. У мене тоді аж дух перехопило. Я надіявся, що ось зараз він постучить. А потім, коли Арман вибрався, мені здалося, що Олівейра просів по ментальці, яка не давала йому вести бій. Камару Усман пояснив, чому Джастін Гейджі поступився Максу Холловею. За секунду до кінця першого раунду Макс зламав йому ніс ударом ногою з розвороту, і це зіграло величезну роль, тому що після такого ви не можете нормально дихати. Крім того, було два стусани в очі, чітких і явних, і справа не в тому, зробив це Макс випадково чи навмисно. Це трапилося, і такі речі можуть змінити хід бою. Я теж такої думки і в огляді про це казав. Так, це все точно вплинуло на результат, але сталося, що сталося. Макс наглухо вирубив його. Ілія Топурія поділився думками про потенційний поєдинок із колишнім володаром титулом Максом Холловеєм. Я навіть радий, що Холловей здобув перемогу. Коли я його поб'ю, у мене з'явиться ще один пояс. Буде два пояси замість одного. Не знаю, якої шкоди він зазнав. Сподіваюсь, він зможе повернутися скоріше. Перемога нокаутом – нічого особливого. У кінці вони з Гейджі просто обмінювались ударами, без жодної стратегії. Нуль захисту, руки опущені. Він влучив, але зі мною такого не буде. Макс багато говорить, він вірить в те, що краще за нього нікого немає. Але я зробив з Волкановські за дев'ять хвилин те, що Макс не зміг зробити за дев'яносто хвилин. Нехай насолоджується моментом. Для мене бій з ним буде легким. Гарна самовпевненість. Може, він і зможе здолати Макса, але точно це буде нелегкою прогулянкою. Майкл Чендлер заявив, що він не проти в майбутньому помірятися силами з Максом Холловеєм. Звичайно, я хотів би битися з Максом за пояс бі ем еф. Не випадково ми з ним знаходимося поблизу в рейтингу легкої ваги. Макс справжній воїн, він втілює в собі дух бі ем еф. Він подарував нам найбожевільніший момент в історії. Я був би радий одного разу з ним побитись, але спочатку мені потрібно дещо з ким розібратися через сімдесят чотири дні. Після цього я був би радий побитися за пояс у легкій вазі або зустрітися з володаром бі ем еф. Спочатку вже дійсно, давайте дочекаємося бій з Конором. А то в мене є сумніви, що і він може зірватися. Але тримаємо кулаки, щоб все було добре. Девісон Фігередо розповів про свої подальші цілі після дострокової перемоги над екс-володаром титулу в найлегшому дивізіоні Коді Гарбрантом. Я здобув перемогу над серйозним бійцем із дуже гучним ім'ям. І це просто показує, якою буде нова глава в моїй кар'єрі. Я колишній чемпіон в іншій вазі, здобув перемогу в цьому дивізіоні і хочу битися за пояс. Той факт, що минулого разу я бився за титул із Морено, було, на мою думку, помилкою. Тому я вважаю, що тепер заслуговую на можливість зустрітися з чемпіоном.
Сто відсотків я готовий битися знову. Чи то Омелі, чи то Двалішвілі, чи то хто завгодно. Кого б не поставив Дана, я поб'юся з ним. Напевно, дійсно, Девісону можуть дати шанс. Але якщо чесно, мені здається, що йому важкувато дається ця вагова. Але перемоги він здобуває, і тут нічого не скажеш. Бенейл Даріуш поділився своїми думками щодо організації титульного поєдинку між Ісламом Махачевим та Дастіном Пор'є. Я б сказав, що Матеуш Гамрот має бути ближчим до титульника. Гамрот уже давно б'ється з топовими хлопцями. Я завдав йому єдиної значущої поразки, так що Гамрот більше заслуговує на титульник. Однак, загалом я не проти бою Пор'є Махачев. Більш підходящих варіантів для поєдинку за пояс зараз немає. Згоден, але Гамрот не влаштовує шоу, а Царюкан провів перший бій з Махачевим дуже близьким, тому для U F C він більш вигідний. Є історія. Друже, залітай до мого Telegram-каналу, там ще більше новин, які не потрапляють до цих випусків. Майкл Біспінг назвав помилку, яка коштувала Джастіну Гейджі перемоги в бою з Максом Холловеєм. Думаю, Гейджі став жертвою свого успіху. Коли він вирубив Дастіна Пор'є, то він повірив у власну непереможність. Він, напевно, вважав, що переїде Холловея без особливих проблем. Але Гейджі зробив ставку на нокаут, він шукав підходящий момент весь бій. Так діяти не можна. Коли ти гонишся за нокаутом, то твої дії й наміри краще видно. Він вкладався на сто відсотків у кожен удар. Він не підходив до комбінацій з розумом, іноді бив хуки, плюс застосовував удари ногами. В іншому він був передбачуваним. Так що Макс Холловей дав йому цінний урок. З іншого боку, він і без цього бою міг би претендувати на поєдинок проти Іслама Махачева. Він мав вийти на титульник, і тепер це все пропало. Гейджі шукав нокаут, тому що перший раунд подарував йому зламаний ніс, і тому довелося змінювати геймплан. Тим паче, тренер теж від нього це вимагав, правда, в пізніх раундах. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. На Гейджі дуже вплинуло пошкодження носу, ну і тички в очі також мали вплив. Наступний бій покаже, куди йде його кар'єра. Гейджі повинен був протестити підборіддя Макса, а вийшло навпаки. Це було епічно, всі кайфанули. Що за лютий спорт? Не думаю, що лице було перелякане. До нього просто дійшло, що тур за другим поясом пролетів мимо. Після такого спіча, як видав Макс Топурії, заставлять захищати титул. Друзі, щиро вам дякую за вашу активність. Це неймовірно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше вісьми слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також, якщо ти хочеш підтримати мій канал, посилання знаходиться в описі під відео. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.